Шалом, це Славко. Зараз за Дніпром Україна доторкнулась до перемоги в війні, власне, наблизилася, але чи не розминеться Україна з перемогою за Дніпром? От що зараз має значення. Багато чого люди розуміють інстинктивно. От коли говорять, почали говорити за армію Сирського, за армію Залужного, це інстинктивне розуміння того, що Україна веде одночасно дві війни. Вона веде війну за Донбас і веде війну за Україну. І коли ми побачимо розподіл сил на цих українських фронтах, то ми побачимо, що за Донбас значно більше сил задіяні у війні за Донбас, ніж у війні за Україну. І от що парадоксально для України, для нашого командування військового, для нашого політичного керівництва, те, що ми в наших умовах нашого Т В Д спромоглися зробити самі собі другий фронт. От коли я порівнював нашу ситуацію з Вермахтом сорок четвертого року до висадки в Нормандії, що справа триматися, вести матеріальний шлях і сподіватися на диво, що щось зміниться, то ми самі проти себе відкрили другий фронт, самі проти себе висадилися в Нормандії, можна сказати, що ми втілили план Шліфена навпаки, що ми вклали все в війну за Донбас, і коли зараз слід вести війну за Україну, то ніхто, жоден воєнний геній не скаже мені, чим це вести. Що зараз небезпечно в цій ситуації? От ми всі з вами спостерігали діяльності вогневих засобів. От коли отут, от ви знаєте всі, Костогризове, ось Виноградова, Мала Олександрівка, Хатки. От на що вони бомбили той аеродромчик з трьома Ан два? Ці три Ан два, коли ви отак от їдете по трасі, потім їдете в Виноградово, ви бачили завжди ці три Ан два, вони мирно стояли чиїсь, нікому не заважали, на що ви знищили три українських літачки? Це вам не вистачає цілей, слухайте, по-перше, порівняйте дальність ведення вогню. Це оце псякось сюди треба було пробиратися, щоб знищити три українські Ан два не на ходу. На них все одно враг не улетить в Крим. Це ви розумієте, який засіб враження був використаний? І це зараз, коли на фронті ведеться боротьба кабів проти дронів, коли нас засипають кабами українські сили, а українські сили пробують панувати і більш-менш в них виходить панувати в повітрі дронами, бо нема потужного П П О, ви знаєте, нема С триста, що буки не досягають до носіїв цих планіруючих, кабрируючих бомб, до носіїв кабів, вони тридцять, постоянний виліт, от ті, хто тут от живуть в цій полосі, от в Копанях, постійно бачать, що виліти літаків ворожих. І друга ситуація, пам'ятаєте, ми героїчно влупили точками У кудись по Росії, по якихось політично важливих цілях. Слухайте, у нас не так багато точок У.
Чому ми в Донбас вкладаємо більше, ніж в війну за Україну? Зараз, коли важливо ізолювати, коли життєво важливо ізолювати зону бойових дій, отак от, в принципі, по цій підкові, хоча б, от бачите, до цих от артилерійських позицій, ізолювати отак от зону бойових дій, ізолювати її від проникнення підкріплення, від проникнення літаків ворожих, розпізнавати артилерійські позиції, нищити. Перш за все, слухайте, п'ятдесят друга артилерійська бригада, новосформована ВДВшників, не сві-, свіжа, не обстріляна, не сиграна, на гіацинтах прицепних, на буксируємих. Це останній резерв, ви розумієте, останній табор виступає. Це нарешті вони погнали, що змогли. І ж треба ж добивати, вони стріляють, відскакують, вони малодоступні для українських дронів, українські дрони полюють за ними. Треба нищити п'ятдесят другу артилерійську, пам'ятаєте, треба нищити обов'язково, чим завгодно, як завгодно. Треба нищити було вчора, сьогодні, треба буде нищити завтра. Ні, вони розважаються, блядь, з українськими літачками. Вони грошей коштують, між іншим, людям, які на них поля тут оприскували. От розумієте, це от не... Я що, невже в зоні боїв так мало противника, що важко розпізнати цілі? І це теж правда. Не така велика кількість ще противника, щоб розпізнавати його цілі. Зараз ви бачите, кожна його вантажівка з підкріпленням вже цінність, щоб її знищити, вже радісно нищать наші дрони, наші оператори. І це ще одна з причин, чому вдарили по літачках. Не, не так зам, нема излишка цели вот в этом вот районе, который надо изолировать нашим силам, нема излишка цілей для противника. Ну, ясно, кого то пятьдесят вторая артиллерийская, триста двадцать восьмой полк, сто четвёртый, если еще кто-то появится, остатки семидесятый, восемьсот десятый. Противник все ще атакує, з, ви ж знаєте, Кринки, і тепер атакує з заходу, сходу не вдалося, атакує з заходу. І важить, власне, ну, про плацдарм ми зараз поговоримо, що важить. Перш за все, новина оця от наших братів японців. Бачите, що українці зробили операційну лінію, що українці змогли собі десь прокласти лінію постачання. Де тут ота моя японщина? Бачите, ось вони вже, героїчні японці, звітують, що ось є лінія постачання. Чи ясно, що через острови, на Понятівку сюди, на Садове і далі на Інгулець, що відбуваються проведення конвоїв, відбувається зміна, відбувається ротація, підвезення боєприпасів, підвезення, підвезення людей, вивіз поранених. Ясно, що це все відбувається великою кров'ю. Я спеціально поставив цю картинку, щоб ми вшанували зараз. От зараз, коли всі воюють за Донбас, українська морська піхота воює за Україну. І її жертви зараз переоцінити неможливо. І там вже збирають на човни. Слухайте, Знати за Дніпро, скільки ви, ви не знали за існування Дніпра? І що тепер знову, ну добре, народ, хай уже народ буде вкладатися в ці човни, народ буде вкладатися в визволення України. Я розумію цю ситуацію, що нікуди не дінешся, але ось картина, ви бачите, що все-таки оцю болотисту частину на якийсь час синю українцям вдалося опанувати, і українці близькі до отримання результатів, так само, як в Корсунці. Ще нічого не програно, а коли судити з тою невеликою кількістю, отут от, от Нова Маячка, отут ліс, отут траса, зараз отут от працювала, да, отут от, да, отут от ер ес зе о їхні працювали, теж отскакивали, ось, да. Да, от тут на цій трасі, ось вони отскакивали, десь вони сюди сто двадцять два міліметрові по кринках працювали. Коротше, зараз вирішується доля перемоги, доля української перемоги. Вийдуть за Дніпро, значить, Україна переможе, ситуація, фронт, як би фронт не став за Дніпром, це значно краще, ніж коли він стоятиме на Дніпрі. І що мене вражає, це от історія української військової науки. От всі розуміли значення Дніпрового лиману, правильно? Потьомкін, козацька ця Очаків, козацька флотилія, дії козацької флотилії на лимані, правильно, це Джон Пол Джонс, правильно, Сакін, у якого пушку розірвало, ви ж знаєте, що ніяку дубель-шлюпку він не підривав, що Екатерина даже в листі написала, що, каже, отчаянно кинувся стріляти із пушки по врагу. Між іншим, Сакін був буйний при такому соотношении сил прийнять бой і стріляти, ну що йому не повезло, що гармату російську розірвало. Ну так він не підривав дубель-шлюпку, її розірвало пострілом гармати, але ж людина билася один до сорока. І зараз таких самих ситуацій, от слава козацька воюють, насправді, як козаки воюють наші морські піхотинці. А ми обрали шлях Васьки Голіцина. Я розумію, я поважаю князя Василія Голіцина, но знову влаштовувати кримські походи, слухайте, знову це пробувати як Голіцин, первый, Голіцин второй, как Петр первый поход, второй поход Петра, как поход фельдмаршала Сі. Все оце, коли Вітовт ще з п'ятнадцятого сторіччя, ви знаєте, що отут от знаходиться башта Вітовта смотровая, коли путь на Крим сюди був очевиден. І був, власне, итоги кампанії, ви знаєте, Второй русско-турецької війни виграної. Я не знаю, як оце можна було, слухайте, недооцінювати цю ситуацію. Правда ж, мені зараз уже піняють, правильно люди кажуть, що все відкривається, Все тайне становиться явне. Тепер мені вже розказують, що операція мала бути за Дніпром, а наші злякалися. І я щасливий, я радий кожному, хто мені зараз тичке і катиться, і каже, що операція мала бути тут, а не там, а там її почали, тому що побоялися тут, коли воду спустили. Я вам всім вдячний. Добре, що ви це знали, ви це бачили, вчасно мовчали, не повідомляли. Я теж терпів, слухайте, я знав з кінця квітня і терпів до кінця травня, щоб не виболтать. І люди, і польові наблюдателі оповідали за присутність українських військ, і росіяни алярмували. Себто ясно, що задуми були, що найгірше в Україні в військовій справі це дилема. Туда или туда, те или эти, сюдой чи сюдой. Це дилема, це багато чого вибір, багато якихось військових справ зіпсував. І коли зараз мені розказують, що Суворов не знав за дроны, я скажу, але Суворов знал о зонах поражения каждого вида оружия, тяжелого, тяжелой артиллерии, легкой полковой артиллерии, стрелкового оружия, і радив як можна швидше проходити рубежі действенного огня противника. Те саме і стосується дронів. І ця сама його наука, що ходити в росі, бити спільно, вона лишається вірною. А до нього це знав ще Сунь Цзи. І до Фрідріха, я думаю, просто що Фрідріх це висловив правильно. Той, хто хоче захистити все, от подивіться на нашу лінію фронту, той не захистить нічого. Той, хто бажає втримати провінцію, програє війну. А тенденцію на втримання провінції, на втримання цього дикого поля, зараз зруйнованого, ми бачимо обширно. Ми спостерігаємо цю тенденцію вже аж до її небезпеки. Що зараз, так, наші українські війська жертвують собою на, на Сході. Для чого вони це роблять? Для того, щоб на всій цій ділянці, щоб уможливити нам виграти війну за Україну. Як ми скористаємося, я не знаю, чи є в нас ще засоби якісь, чи є в нас вогневі засоби, чи є в нас жива сила, чи в нам не є в нас достатньо переправочних средств. Але зараз отут ведеться війна за Україну. І ця війна ще не програна. Більше того, я скажу, коли мені один уже вислав, що то там, а там, а програш, я ну там побачите, я побачив цю алярмістську передачу, я людину попередив, що я розумію щирі почуття пана, але ще яку таку патріотичну бадягу я побачу, пораженческу, я буду банить. Я в теорії не уявляю, як Україна може програти. Навіть в теорії, розумієте, добре. Ви підете на кампанію двадцять четвертого року в кращій ситуації, ніж пішли, власне, на кампанію двадцять третього року. Слухайте, у вас ще нічого не програно тут, у вас краще П П О. Противник уже не може наступати тільки локально, може битися за скільки там, шість, за десять, за ділянки менше п'ятдесяти квадратних кілометрів може за них битися. Ви розумієте, він теж скоротив свої наступи до тактичних. Найгірше, що чекає Україну, це ще одна зима в кращих умовах, ніж було це. І говорити, що ми будемо студентів, жінок мобілізувати, щоб триматися по Дніпру. Ну, власне, студентів гріх не мобілізувати, повірте мені, бо де вони будуть далі навчатися і чи вони будуть стипендію отримати. Стип... Студенти, я скажу, це як, от, ну, вибачте мене за цинізм, це така йде війна, люди тут життя кладуть, що це наш фонд, і цей фонд буде використаний так само, як японці його використали сорок четвертого року, трохи з запізненням. Ви знаєте, скільки було студентів у японців? Аж сімдесят тисяч вони мобілізували. А наших студентів далеко не сімдесят тисяч, повірте мені. І з цього, як вам сказати, скопіща студентів можна насмикати ще поповнення не для однієї бригади. Це треба прийняти як даність, насправді, тому що, я розумію, люди берегли студентів, і німці, і японці, чільних фахів, які розвивали техніку, розвивали науку. А кого розвиває наше скопіще студентів на цих всіх проєктах? Ну, ви знаєте, Арестович вже все сказав за нашу науку, я, а я й говорити не буду. Так що це, знаєте, це законна діч. Студент зараз законна здобич для вербувальників. Так що не робіть з цього культу. То, тому що або перемога у війні, або ваші студенти будуть отримувати російську стипендію. Отака от ситуація, на жаль.
А я хочу сказать, а вы спросите у студентов, не надо за них решать.
Ну, правильно Ася каже. І зараз останнє, що я хотів сказати, Ася мені нагадала, голос. Треба зараз той час, коли треба молитися. Зараз жінкам, зараз молитва чи не найпотужніша зброя в цій ситуації, тому що Господь може повернути ситуацію, Он може сокрушити серця наших врагов. Они вже близькі к тому, щоб сокрушитися. От зараз, зараз, коли матеріальних засобів менше, от зараз молитва стає чи найбільш ефективним засобом боротьби за Україну, за перемогу в цій війні. І я скажу, що прийшов знову час молитися. Бай, лайкайте, підтримайте, поширюйте.